И получается тогда красные дрова и аура такая вот.
Кому подобається.
Через часа четыре, ну, можно ходить тут в трусах.
<laughs> І я рахую, що естетика на першому місці. Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас трішки незвичайне відео. Воно пов'язано не з самим будівництвом камінної топки, а відповідно з його постгарантійним обслуговуванням. Тобто вже цій камінній топці і цьому камінові, який ми побудували, більше двох років. І нас клієнт люб'язно запросив до себе для того, щоб ми перевірили її технічний стан, а також подивитися на всі можливі недоліки, які, можливо, виникли в процесі експлуатації, для того, щоб ця вся конструкція була повністю зав'язана під фінальну, під фінальне оздоблення. Раді вам представити топку, яка є однією із найпопулярніших моделей для поціновувачів чавунних камінних топок. Це камінна топка від
A few moments later.
норвезько-бельгійського виробника, скажімо так, далі трішки історії. Це компанія Dovre, компанія, яка була заснована в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Норвегії. Тобто виробництво цих чавунних топок уже більше вісімдесяти років. Із вісімдесятих років двадцятого століття дана е, компанія відкрила свою ливарню у Бельгії. За рахунок цього якби, виробництво стало більш масовішим, а також вона характеризується тим, що якість лиття та якість чавуну являються однією із найкращих. Величезний завод має потужності також до емалювання. Даний чавун на даних топках є надзвичайно тонким, та також він є надзвичайно міцним та надійним. З приводу даної моделі топки, це модель двадцять один вісімдесят сі бі сі. Дані моделі топок виконуються у двох формаціях, тобто це е, скло. Одна із моделей у нас представлена у такому е, каміні французького е, типу, стилю. І чим відрізняється ця модель від іншої моделі своєї ж лінійки, тому що тут скло, позаду рамки самої дверцятки. Відповідно, ми бачимо логотип компанії, дві регулювальні ручки для подачі повітря, а також ручка, яка при відкриванні дверцят перекриває, відкриває шиберну заслонку. Якщо трішки детальніше про ці ручки поспілкуватися, доволі така цікава інформація, тому що мало хто із наших клієнтів під кінець, під час використання про це забувається. Тому хотілося б наголосити, що е, у нас є ось така ручка, вона йде окремо. Ця ручка створена, е, зручність її в тому, що е, при закриванні дверцят вона не знаходиться на корпусі самої топки. Тому вона, знаходячись поруч, завжди залишатиметься холодною. Відкриваючи дверцяту, відкривається одразу механічно шиберна заслонка, яка знаходиться у верхній частині топки над димозбірником. І тим самим, забезпечуючи ось таке механічне рішення, ви забезпечуєте себе тим, що під час відкривання ви ніколи не забудетесь про те, що закрита заслонка. І відповідно диму в приміщенні, якби це е, система виключає. Також у нас є в нижній частині дві е, ручки, які працюють на подачу повітря. Ось ця ручка працює для подачі повітря на е, безпосередньо горіння, а ось ця ручка працює безпосередньо на подачу повітря на задню стінку, тобто для допалу піролізних газів. На даний момент топочка у нас виходить в режим роботи, ми її розпалили. Зараз чудово таки попробуємо, як вона працює е, е, від нуля до повністю. Сьогодні у нас на вулиці така більш волога погода, і відповідно розпал дров під час такої погоди він трішечки важчий. Для чого ми рекомендуємо використовувати спеціальні розпали для камінів та печей, і тим самим ви забуваєте, що таке задимлення під час розпалу. Друга модель цих топок, вона пов'язує із тим, що у неї скло вже більш сучасніше, тому е, скляна дверцята, саме скло, знаходиться ззовні корпусу дверцят, таким з чорною шелкографією по контуру, і відповідно вона має трішки більш осучасненіший стиль. З приводу плюсів даних топок хотілося би сказати, що це дійсно якісна чавунна топка. І Плюс цієї топки, що вона є максимально герметичною. Герметичною е, в тому плані, що чавун сам по собі, який складається із багатьох елементів, на відміну від е, топок, е, наприклад, того ж самого українського виробника, польського чи інших виробників, вони зварені із цільнолистового металу. І тому через оці шви не потрапляє додатково кисень. Вона, якщо працює, працює напряму від подачі повітря. У цій топці також є вихід е, подачі повітря, що тут відповідно також було підключено. Клієнт заздалегідь подбав про е, варіант підключення повітря в топку для того, щоб кисень не споживало із приміщення. І завдяки цьому нам вдалося максимально швидко і комфортно підключатися. Йде вихід на вулицю, і кисня з приміщення вона не споживає. Відповідно, була задіяна на даному, на даному етапі мармурова обудова від українського виробника компанії Браво та Камін, Браво Каміни. Є декілька варіантів оздоблення цього мраморного порталу у зв'язку з тим, що верхня балочка може бути як із мармуру, так і із е, декількох варіантів е, балок над топкою. Якою б гарною ця топка б не була, але в ній також є декілька своїх нюансів, і вони, як на мене, є доволі таки незручними, але незручними як для клієнтів, а як для людей, які працюють із її установленням. А саме тут не передбачена така штука, як регулювання її на п'ятисталі. Тобто, як, як би ми б цього б не хотіли, топка не має регульовочних ніжок. Тому для того, щоб її виставити чітко по рівню, це потрібно трошечки попрацювати і поламати голову. І у зв'язку з тим, що у неї зроблений доволі таки не дуже зручна, ну скажімо так, подача повітря знаходиться не в дуже зручному місці, відповідно, на це також потрібно заздалегідь звертати увагу, тому що вона знаходиться трішки ближче до краю корпуса, має такий, відповідно, невеликий захват для патрубка, і це, в свою чергу, дає трішки незручність. Але ці всі мінуси перекриваються загальним результатом того, як ця топка працює, як вона горить. Вона доволі таки потужна, має близько чотирнадцять кіловат своєї потужності, може обігріти площу будинку сто сорок — сто шістдесят квадратних метрів при відповідних, скажімо, правильному їх, її розміщенні в будинку. І має доволі таки чітке регулювання по цій же ж самій подачі повітря. Як це працює у з топками із чавуну, доволі таки складне питання. Вона конструктивно одна із найскладніших топок. І тому ті, хто цінують е, і мають бажання установити в своєму будинку саме чавунну топку, а не сучасну, е, е, сучасну топку із металу, ця топка є одним із найеталонніших і найкращих рішень у зв'язку за свою герметичність, чіткість регулювання, свою технічну складову, яка вона доволі таки є непростою, але як показує практика і як показує досвід і вісімдесят років е, виробництву цих печей, а хотілося б наголосити, що ця топка, серце цього каміну, вона є виробником із тієї країни, де люди дійсно розуміються, що таке холод і як себе потрібно опалювати. Тому е, вибір вами цієї топки залишить вас задоволеною на багато-багато років. Хотілося б наостанок також додати декілька речей з приводу обслуговування даного типу камінних топок, та й не тільки цієї топки, а й ще інших і інших. А саме, потрібно доволі таки часто звертати увагу на саме скло і на якість дрів, якими ви користуєтесь. Якщо дрова у вас сирі, якщо дрова у вас невідповідних пород дерев для того, щоб забезпечити максимальну температуру віддачу, то ми можемо зіткнутися з наступними проблемами. Це саме забиття сажею димоходу. Відповідно, топка при цьому починає працювати гірше, вона починає диміти, а за собою це може е, потягнути наступні наслідки, такі як загорання сажі. Для того, щоб цього не відбувалося, потрібно хоча б раз на рік проводити чистку димоходу, а зазвичай користуватися хімічними засобами для пропалки сажі для чистки димоходу. Вони ніколи не спасуть ваш димохід від того, щоб він буде чистим. Завжди потрібно чистити механічно. Але ці засоби дозволять е, майбутню чистку зробити доволі таки правильною та комфортною. А саме вони розрихляють сажу настільки, що її буде набагато легше відчистити від стінок димоходу. Димохід, до речі, тут встановлений один міліметр триста двадцять перша марка сталі. Це сталь, яка нержавійка, яка є із додаванням титану, і її відповідний температурний пиріг є трішки вищий, ніж у інших марок сталі, які виконують, використовуються для димоходів. Тому е- чистити потрібно, тому що навіть і ця марка сталі вас не забезпечить від горіння сажі всередині. Температура горіння сажі – це відповідно більше півтора тисячі градусів. При граничній, граничній нормі е, витривалості цієї нержавійки близько е, дев'ятсот градусів.
Е, Є ще таке класний засіб, який називається паліносажотрус. Це одноразова така, скажімо, акція, яка дає максимальну кількість відповідних речовин для розрихляння і пробивання цієї сажової пробки. Але зловживати таким методом я би не рекомендував. Воно використовується один раз, коли вже є максимально забитий димохід. Але він також не відчистить повністю від сажі, він її максимально розрихлить для того, щоб потім механічно можна було якісно прочистити димохід. Також хотілося би зауважити з приводу деяких елементів цієї топки, а саме догляд за склом. Існує дуже багата кіль-, велика кількість відповідних засобів для чистки для скла камінів. Якщо скло не забруднене, якщо це відразу, ви можете почистити навіть таким методом, як просто попіл на губку, протерти, а також скло буде чисте. Але ви ризикуєте це тим, що можете по, е, залишити подряпини на самому е, склі. І останнім моментом, що, на що потрібно звертати увагу, це прилягаюча шнурка на дверцяті із внутрішньої сторони. Якщо вона стає дубовою, пласкою, тому вона підлягає заміні. Це недорого, це розхідний матеріал, хвилюватись не потрібно, але першими ознаками її зносу являється те, що по контуру скла ми бачимо такі темні язички копоті на самому склі. І відповідно це є першим признаком того, що потрібно вже її замінити. Так, переходимо трішки на вулицю. Хотілося б також показати одне із рішень з приводу димоходу, як він виглядатиме на даху. Якщо у вас дах, наприклад, якогось кольору, як це зазвичай буває, можна його пофарбувати у колір під дах. Це дасть змогу, скажімо так, візуально збільшити якість самого димоходу візуальної, тактичної, а також він так трошки тіряється на криші, скажімо так. Димохід тут на даху вже утеплений, триста двадцять перша марка сталі. Усі димоходи, які фарбуються, зовнішній кожух у них із оцинковки, і відповідно оцинковка якраз таки підлягає фарбуванню. Фарбуються димоходи порошковою фарбою по шкалі РАЛ, вибираєте будь-який колір і відповідно, скажімо так, вгадувати в тон можна прям величезної величезної кількості варіацій. Тому, якщо буде видно проти сонця, ось так виглядає димохід на даху. Ось, і відповідно ми маємо Гарну картинку, е, яка не портить будинок нержавіючими трубами, е, блискучими, е, кому це не подобається. Кому подобається, можна, в принципі, залишати нержавійку, вона буде трішки більш е, тривалішою. Так, і наостанок хотілося б поспілкуватися із нашим клієнтом, який вже майже два роки, так, користується даною топкою.
Да, два роки.
І що ви хотіли би сказати? Чи все влаштовує, як вона працює, коптить, не коптить скло, а, які, можливо, нюанси виникали під час користування топкою? Хотілося б від вас почути декілька слів.
Да, топкою доволен очень. Насчет коптить, ну, все зависит от дерева, сорта, от влажности. Если использовать нормальные дрова, так дуб, граб, вот такое самое лучшее получается. Ну, на- м, по мне, как самое лучшее. И сухенькие дрова, оно практически вот за- затапливаю я в- у три часа дня, до девяти, до девяти часов вечера я его топлю, и к- э, стекло чистое.
Чисте.
Вообще не это.
А користуєтеся цими функціями допалу газів для того, щоб покайфувати, як воно горить?
Да, вот это же самое интересное, что сначала распаливаем, потом выключаем э, вот эту левую э, с боковые, да, с боковые, и ставим на серединку низ, и получается это тогда красные дрова и аура такая вот небольшая.
Саме цікаве. Подачу на, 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 на низ, так. Особливо, якщо ще світло виключити.
Ну, вечером, да, как раз оно очень вечером.
Так. А скажіть, будь ласка, яка от у вас площа цього будинку і, в принципі, чи достатньо цієї топки для того, щоб нагрітися?
Да, площадь будиночку сто семьдесят квадратов. Значит, учитывая, что дом еще не утеплен, вот, то когда э, включаем мы каминчик, прогреваем его уже через часа четыре, ну, можно ходить тут в трусах.
<laughs> Тобто достатньо.
П- Причем даже на второй этаж тепло идет, но там не так жарко, но довольно-таки,
Так, ми ще забули. Да. Ну, скажімо так, технічно ми робили цей камін із виходом, так? Ми на другому поверсі зашивали димохід, тому що він йшов через кімнату.
да, да. И там делали отвод тепла как бы еще.
Ну, ми брали тільки, по-моєму, від димоходу, для того, щоб там кімната невелика, щоб там не було сильно жарко.
Да, від димоходу, від дим-
Ну, якщо по лестниці поступати, ну, по сходинках підніматися, то там, мабуть, чітко відчувається от перехід теплого холодного повітря.
Да, да, відчувається, но все равно там довольно-таки теплое.
получается, комнаты.
Ну, чудово.
Хотя там нету ни электро, ничего.
Нічого. Ну, тобто одна топка дійсно може опалювати до ста сімдесяти квадратних метрів.
Ничего.
Ну, я розумію, що, мабуть, не, не скрізь однаково тепло, жарко, але, ну, в трусах походимо тут, а...
Можно, но, ну, конечно. Э, э, возле топки тут вообще жарко, туда отойти чуть-чуть холодно.
Але правильно кажуть, спати спите ви на другому поверсі, а в спальнях повинна бути температура прохладніша для...
Да, да, да. Но так надо учесть, что дом же не утепленный еще даже.
А, ну...
Оно же и там бито.
То, а теплопотері, от скажіть, будь ласка, які тепловтрати, е, ну, наприклад, ви починаєте палити в обід.
Да.
А, допустим, температура, я так розумію, вісімнадцять-дев'ятнадцять, ну до двадцяти, правильно?
До девяти часов палим, потом делаем последнюю укладку, ставим на все минимум.
М.
Ну, ну еще до двенадцати тлеет.
Ну, от ви не, ви не, не помічали, наприклад, температура там із вісімнадцяти градусів виросла там до двадцяти чотирьох, а зранку чи коли
Да-да, ну вот э, зранку чуть-чуть прохладнее. Она уже где-то после часу ночи начинает уже идти вниз, да.
трошки йти вниз. Ну, тепловтрати — це також важлива штука.
Да, ну она разгоряченная, пока она тепло дает, пока она потом потихоньку.
Не з-, звертали увагу, наприклад, зранку прийти, роз-, розрухати попіл, чи є углі?
И еще есть попел, да.
Ще є углі. Ну,
Если угли есть, можно, в принципе, его и распалить дальше, да.
і ще й розпалити на цьому.
Ну так, что-то такое покидать, щепочек, все, оно еще распалится до утра. Но если все на минимум поставишь.
Ну, що і показує, це герметичність цієї топки, і те, що це чавун.
Да, герметичность хорошая.
Ну, скажімо так, якщо б це був метал, там був би, там мав би бути шамот або щось по-, похоже, подібне, яке би трошки, якби, зберігали ці жар.
Ну, само там
Але чавун є чавун, і тут якби не пограєшся і не поспориш.
изначально хотели чугунную, чтобы вот именно такую классику.
Це ж ви, по-моєму, казали, що от хочу конкретно із, із, із класи-, класичну дверцяту, без, без сучасного стилю, що в такому...
Да, именно классику, что, э, чтоб, да. Ну и с другой стороны, все-таки это не основное как бы отопление, а вспомогательное. Но хотелось бы так, а оказалось, что оно пришло в основное.
Ну, тут не ми винуваті, тут май хороших сусідів, то, мабуть, би й жили, як в Європі.
То да, да.
Ну, добре, дякую тоді за ваш відгук, дякую, що ви звернулися до нас, ми завжди на зв'язку, тому якщо якісь проблеми, питання, телефонуйте, ми завжди раді будемо вас бачити.
Да, дякую.
Ну і, до речі, дякую за чай, приїжджайте, тут чаєм вкусним, <laughs> да, смачним чаєм пригощають.
Дякую, дякую. <laughs> Да, чай, кофе всегда есть. <laughs>